<laughs> Привіт. Судячи з ваших запитань, хочу дати вам певну інформацію стосовно вашої безпеки і безпечного проживання. Чи все наступне життя вам необхідно буде себе постійно захищати? Відповідь – ні. Якщо ви будете працювати над собою, то така необхідність зникне. Але якщо е, атаки не закінчуються, то треба піклуватися про свій захист, е, запрошувати е, вищих ієрархів, арх, ар, архангелів, архистратигів, майстрів, е, вознесінних владик і так далі, для того, щоб прихистили вас, ваше майно, вашу енергосистему, енергоструктуру і таке інше. Не виход... не, будете все життя не виходити з дому без молитви і так далі, і так далі, і так далі. Але це може е, завершитись яким чином і яка механіка того процесу. Є люди, які на якого око кинув, і він все, йому вже зле. Вони дуже підвержені там таким так званим зглазам там і так далі, і тому інше. Навіть там не треба нічого їм робити, вони миттєво пробиваються на емоціях, на всьому іншому. Отже, стабільні емоції дають можливість вашого прихистку, бо е, емоції, е, які занадто проявлені зі знаком мінус і зі знаком плюс, однаково відкривають вас для удару. Тепер головне, що я хотів сказати. Практикуючи низхідний висхідний потік системно, ви, торкаючись до низхідного висхідного каналу, підтверджуєте його існування і, увага, посилюєте його. І з тонкого промінчика цей канал стає потужним прожектором, який вміщає всю вашу енергоструктуру. І в світло цього каналу, яке поєднане з вашим світлом, можна сказати, ваше внутрішнє світло не дає до вас долетіти нічому зовні. Ніякі б магічні обряди не проводились на ваше знищення. Ніякі б там погані очі, наврочення, прокляття, то буде просто розчинено вашим світлом автоматично.
І моє існування тому є свідоцтвом. Адже багато хто, багато заздрості спрямовано до мене. В гордині. Люди там, і це зрозуміло, як тільки там ідуть які, і це видно по таким дивовижним коментарям дивних людей. Там в кожному з них яскраво стирчить корона або заздрість. Але мені байдуже, я вдячний тим людям, що вони то пишуть. Адже Ютубу то подобається, що б там не писали. Кожен <laughs> допис іде в плюс. Отже, я тішуся любими дописами. Ну, в Ютубі, на моїх каналах, до речі, дуже рідко проявляються якісь дивні люди, а от колись вже там на каналі і в інших каналах дуже рідко, а от на один плюс один там відразу боти, гамномьот, це нормально. Але ж це теж дає рейтинг, розумієте? Тому майте собі спокій. Отже, ваш внутріш, ваше внутрішнє світло дає вам безперечний захист. Це як панцир у черепахи. Розумієте? Отже, напрацьовуйте свій панцир, купа технік. Ми про те з вами говорили. Не треба емоційно реагувати. Я розумію, що час занадто важкий. І важко тримати себе в балансі. Але, вибачте, ви ж знаєте, що любі випробування направлені або, ліпше сказати, дають шанс змінити себе на краще. Я розумію, що болісно. Величезна біда спіткала наш народ. Але ми можемо, так, дехто, багато хто, точніше, вже загинув. І зранку до ночі частина мене не просто плаче, а ридає над кожним з тих людей. І я планую об'їхати потім всю Україну і працювати, проводити обряди зцілення, очищення, примирення і так далі. І буду вас запрошувати прийняти участь. Можливо, це треба буде зробити якийсь марафон автівками по Україні. Від краю до краю. Але спочатку перемога, спочатку дороги мають стати безпечними, тобто розмінованими.
Але ніхто не забороняв нам вже молитися на зцілення нашої землі, нашої свідомості, свідомості нашого суспільства, на за, молитви за майбутнє України, молитви за те, щоб були сили і у нашого Зе Се У, і у нашого президента, і у нашої держави як такової, у нашого народу не тільки все пережити, а й вибудувати нову процвітаючу державу Україна, яка першою змінить себе так під величезним тиском і величезними стражданнями. На жаль. Отже, кожен з нас мусить тепер вже займатися собою, зміцнювати свій внутрішній промінчик того світла, яке дарував нам Творець. Тримайтеся, ми дужі і ми перемагаємо вже.